Вони залишили все нажите та вимушені починати життя з нуля на новому місці.
Да, жизни нема, вона почалася знову.
Втратили найрідніших.
Його застрелили там.
Лишилися всього в один момент.
Це дуже боляче, це, це боляче.
Вони тікали з пекла.
Там стільки людей, таких поважних людей.
Пані Ірина разом з батьками сьогодні заселилися в модульне містечко. Приїхали з окупованої росіянами Голої Пристані.
Потонуло жилье мамине моє. Все утонуло, не було вже де жити.
Приїхали з двома сумками, бо втратили все.
Все. Зовсім все. Тільки собака і мама з папою.
Будинок Ірини затоплено, хата батьків зруйнована вщент.
Холодильник і вікна, двері плавають. Ну все вже вона повпала хата.
Росіяни людей не евакуювали. Вони дві доби молили про порятунок на четвертому поверсі в сусідів.
А вже як вже на другий поверх вода пішла, в мене предчувствие такого страху, я води боюся, я плавати не можу, ще як побачила, що корова дохла, собаки плавають. Я почала на коліна, табуретку поставила, півтора суток стояла, кричала, це хто приїжджає, лодку спасіть, помогіть.
Жінка каже, те, що вони з чоловіком вижили, це справжнє диво. Людей евакуювали на човнах свої ж українці. Після порятунку родина заплатила перевізнику та виїхала на підконтрольну Україні територію. Тепер вони в безпеці, проживатимуть в нашому модульному містечку. Пану Івану сімдесят п'ять. Він приїхав в Бровари з Херсона минулого тижня. Він теж залишився без даху над головою.
Я на первом этаже жил, вот этаж точно за- затопленный, вот, и подвал.
Іван Антонович зібрав свої найнеобхідніші речі та виїхав, бо знаходитись там стало неможливо.
Стреляют, да. Кажд- каждую ночь стреляют. Вот с трех часов, как начинают, так это до утра стреляют.
Подружжя Іванових з Нової Каховки теж знайшли прихисток в модульному містечку. Як населений пункт окупували, вони виїхали, та все їхнє життя, кажуть, залишилося там.
Квартира, дача, ну, це, це там. Дача, там вже орки розтягли все, що могли.
За трагедію на рідній Херсонщині серце крається.
Це дуже боляче, це, це боляче.
У модульному будинку прийняли їх чоловіком дуже добре, каже пані Ольга.
Надали гуманітарну допомогу, і постільне белье, і матраси, і гуманітарної продуктової допомоги. І все для життя.
На сьогоднішній день в модульному містечку проживає понад сто дев'яносто осіб. Адміністрація каже, готові прийняти ще вісімдесят людей. Тут піклуються про кожного і забезпечують всім необхідним.
Це кімната, коли у нас заселяються люди, ми їм видаємо постільну білизну, одіяла, подушки, засоби гігієни, посуд.
Сьогодні в модульному будиночку свято, поповнення. Нещодавно мешканка народила дитину і сьогодні їх виписали з пологового. Історія Маргарити насправді трагічна. Родина тікала з окупованої Херсонщини. Вона, син чотири роки та чоловік.
Хотіли з одного села на друге село перейти до своїх українців. Розтяжки були поставлені. Ми тільки з дитиною вижили, а так він ні. Його застрелили там.
Чоловік загинув, так і не дізнавшись, що в нього буде донечка. Сама Ріта вже вагітна тоді отримала дев'ять осколкових поранень.
У мене дві руки було перебиті, чи досі є осколочні. Я його на руках несла малого, і на ногах теж осколки були. У мене ще й живіт ж був прострелений навскізь теж, і тут є. Це як це дитину спасло, я не знаю.
Мама донечку назвала Соломія.
Діти рятують, нічого. Заради дітей треба жити.
Незважаючи на всі випробування долі, війна не паралізувала їхнє життя. Переселенці влаштовуються в модульному містечку, садять тут городи, виховують дітей та навіть дають нові життя. Єдина їхня мета та мрія сьогодні – це повернутися додому. Ми віримо та дуже чекаємо цей день.